14 травня близько 7 години, я боюсь там уточнень, там все буде сформульовано в заявах. Пролунав дзвінок від місцевого жителя, що був вистріл, це село Вижгів, був вистріл на території УТМРа на полі. Це 500 приблизно метрів від, може чуть більше, від села. Був вистріл, і після вистрілу був відчутний крик дичини. Зреагувавши, цей місцевий житель подзвонив єгерській службі. Єгерська служба зреагувала за 20 хвилин, зібрала оперативну групу. Я туди теж входив, тому що там всі знали, що треба чим більше людей, тому що в них зброя. Нам треба, щоб багато свідків було, розумієте, що це не просто, як то вони розказують, вони поїхали на браконьєрку. Ситуація полягає в тому, що ми приїхали на місце буквально десь за півгодини, може 20 хвилин від того дзвіночка. І оприділивши територію, звідки був вистріл і звідки крик, ми пішли пішком обдивлюватись цю територію. І так трапилося, що нам сама природа показала трупу після дощу, яка привела нас до тіла забитої косулі, уже з простреляним, видно, хребтом і перерізаним горлом. Тобто підтверджується факт, що косуля дійсно була не смертельно ранена, а тільки перебитий хребет, від того вона видавала такий звук, не могла втікати. Естественно, якийсь час вона кричала, і цей змушений був бігти до неї, перерізувати горло, зробив трупу, ну і там лишив її, бо вона шуму багато наробила, і покинув. І вони поїхали, напевно, далі, тому що коли ми прийшли, там тільки лишилася та косуля. Ми вирішили, два чоловіка, в тому числі і я, залишитися на цьому місці біля косулі, чекати, чи прийдуть вони по ту дичину. Пролунав від наших колег дзвіночок, що вже вони вертаються без світла назад по цій самій дорозі, будьте на поготові. В той момент, коли вже ми почули, машина близько була, включив телефон, але там вже темно було, не було нічого видно. Ну і картину бачимо, підходить до тіла косулі Ярослав Ярощук, якого, зауважимо, акцентуємо, в прошлому році теж зловили на браконьєрстві, і суд виніс вирок по цій справі. І в цьому році, в ту саму пору, він знову, взявшись за старе, пішов за тею дичиною і почав сунути до машини. Ми, звісно, за ним підбігли, його зупинили, він попробував втікати, але був старший чоловік, то ми його положили на землю і чекали до прибуття міліції. В той час почули хлопіт дверей і обернулися, побачили, що вдалині з машини вийшов ще один чоловік, якого звати Олександр Соколюк, і він хотів чи сісти в машину, вже їхати, чи ще щось зробити. Но наші другі хлопці, які вже вовремя підоспіли, забрали ключі, щоб він не зміг втікти. І зразу же під'їхали охотовед, визвали наряд для оформлення. Це все, щоб опублікували. І коли були дуже здивовані, підійшли до машини і попросили відкрити багажника, то виявили ще три туші косулі. І на верхній полочці лежав чехол. При огляді того чехла виявилась нарізна зброя з прицілом, <clears throat> яка засвідчує, що це було вбивство саме з цієї зброї. Але люди бояться того, що Олександр Соколюк в минулому був начальником нашого райвідділу. Пізніше він був в Луцьку, теж займав високу посаду в органах МВС. То люди дуже бояться, що воно десь замнеться, десь щось підтреться і зроблять крайніх і відкупляться, відхрестяться і скажуть, що це Не ми. Це вже не одна туша, це є вже 4, це вже кількість за 2 години, вбивши стільки дичини, це є вже резонанс, тому що я мисливець з 10-літнім стажем, щоб за 1,5 години, за 2 даже побачити це для мене є, це нереально, це дуже, це напевно так з припущенням вони могли користуватися якимось спецзнаряддям. Ну, я не можу об'яснити цього, що за 1,5 години на території там 5 кілометрів за 1,5-2 години застрелити 4 туші самців, тим більше цих осіб затримали, зразу викликали чергову патрульну службу, на 102 подзвонили, щоб вони зафіксували факт браконьєрства, зафіксували тут дичину, машину, щоб претензій ніяких не було. Нічого не транспортували, нічого не переміщали. Як затримали, так зразу викликали. І при них не було виявлено документів, не дозволу, що вони там мали перебувати, ніяких на це прав вони не мали. По закону вони не мали права не виїжджати в рейд, як вони написали в відписках. Вони по закону не мали полювати там, тому що в нас не видавалися ліцензії на цей рік по індивідуальному полюванню. По закону вони не мали перевозити ці туші в своїй машині, тому що коли рейдова бригада знаходить факт якийсь браконьєрства, чи туші, чи шкіри, це зразу викликається наряд, зразу фіксується. Тоді, після складеного протокола, ти маєш право її положити в автомобіль і транспортувати до вияснення подальших з'ясування фактів. Цього не було. Те, що вони там писали чи будуть писати, це вже міліція повинна підтвердити, що вони ні на якому рейді ніде не були, а були саме на браконьєрстві, тому що, аби, як вони говорять, що ми знайшли ці туші і положили автомобіль, вони мали викликати міліцію, викликати Цей наряд, щоб склали протоколи, а це не було зроблено, тим більше, що три туші було вже в багажнику, а четверта туша, по яку вони йшли забирати, ще була на полі. Це явно було целенаправлено ходьба до тієї туші, явно вони знали, що вона там лежить, а не шукали, ходячи петляли, а целенаправленно вийшовши з машини, пішов до тієї туші, де вона знаходилася. Це ще раз підтверджує факт, що вони саме її застрелили, тому що це приблизно 150, 100, 150, 200 метрів від дороги. Це треба пошукати. Ми попетляли, поки виявили за 150 метрів цю тушу. І це ще раз підтверджує, що вони діяли саме злочинним способом, і закон повинен дійсно доказати, якщо вони щось там укриють, це буде резонанс, це люди не успокояться і буде дуже накалена ситуація. І ще саме цікаво те, що після першого ж затримання і оштрафування цього по кличці Борода Ярощука чомусь не вилучили зброю, хоча, напевно, треба було, тому що якщо зараз не вилучать, то вони в майбутньому знову будуть браконьєрничати і відбивати свої кошти, які заплатять за збитки.